Це довга була, дуже люта погоня, Та вскочила смерть, наздогнавши на спину. Я знаю, це важко. Пробач мене, доня, За те, що я тут під Бахмутом загинув. Я знаю, маленька, ти довго чекала і всім говорила: ось прийде мій тато. Але цю прокляту російську навалу ніяк нам не можна додому пускати. Не впустимо в кров України отруту. Жага до свободи є нашим законом. Тому ми лишаємось тут, під Бахмутом, Слов'янськом, Лиманом, Рубіжним, Херсоном. Тому ми йдемо на хмари за сонце, дорога до раю, наверх і праворуч. Я янголом буду твоїм охоронцем. Я буду завжди, моя донечка, поруч. Ми разом підемо до першого класу, почуємо гордо твій перший дзвіночок, а влітку вдягнемо дівочу прикрасу із квітів духмяний красивий віночок. Колись ти відчуєш душею мій погляд, як будеш щаслива іти до вінця. Ти це пам'ятай, я завжди буду поряд, я буду з тобою, мала, до кінця. Крокують роки, ніби воїни строєм, своїм споконвічним космічним маршрутом. Ти діткам розкажеш: ваш дід був героєм. За волю, за нашу він пав під Бахмутом.